Вітаю вас, шановне панство! Знаходимося на полі соняшника Піонер 168 під експрес-технологію. Прямим посівом він висіяний, норма висіва 40 тисяч. Попередник озимий ячмінь. Озимий ячмінь був посіяний теж по прямому посіву. Тому тут уже другий рік прямий посів. Що ми тут бачимо? Берізку, щирицю. От ко йде. Тобто тут у нас уже соняшник уже раз, два, три, вже майже чотири пари листів. Бур'ян кой-де є, кой-де нема. От бачимо амброзійку, таку маленьку от, вийшла. Де більша, от є більша амброзія, є ще більша там амброзія, є така лобода от переросша, от є амброзія переросша. Але вони поодинокі. Тут ми зайдемо. От, бачиш, яка переросша, як соняшник. Тут. Ми зайдемо зараз повною нормою експреса, закриємо це питання. І, в принципі, тут більше нічого не буде. Посіяна 40 тисяч норма висіва з добривами Діафан 5,25 в нормі 27 літрів. І що ми тут бачимо? В принципі, тріщин особих нема, от де є, де нема. В принципі, більш-менш нормально. Давай викопаємо от рослинку, подивимося. Доволі м'яко, от я без всякого зусилля туди загнав. От сонечко бачимо сидить. Тобто у нас іде боротьба з шкідниками природнім способом. Ми бачимо, що в принципі, от дивись, бачиш, тут у нас шкідники ґрунтові. Ой, де він дівся? Ти його засняла? Да? Дротянку тут засняла? Дротянку. Ну да. В принципі, волога є, ґрунт, ну, ліпиться, да, умовно. Так, подивимося на корінь. Бачимо, що він уперся спочатку, от, ну, доволі потім рівний от пішов центральний у нас. Доволі рівний, дуже розгалуджена коренева система. Непогано. Вона собі розвивається. Листи у нас нормальні, навіть перша пара, з учетом цього кліща і все остальне, що ми тут нічого не робили, тобто тут ще оприскувача ні разу не було, то доволі собі нормально виглядає він.
Волога, от це лопата 20 см, на 20 см там ще вологи вистачає. В принципі, у верхній шарі теж вистачає. Такий от фон. Доволі рівномірне поле. Так що, в принципі, що прямі посіви, що взагалі концепція наутіла, вона на півдні має бути, має життя. І тим всім, хто хоче працювати ефективно, досягати нормального успіху і заробляти в сільському господарстві, зверніть увагу на систему прямих посівів і взагалі концепцію наутіла. Тому що тенденція йде до того, що у нас буде тільки збільшуватися посуха, зменшуватися вологозабезпечення. Нам треба переходити на нормальну сівозміну і обробіток ґрунту теж змінювати. Вон, бачиш, мурахи бігають, вони будуть заносити тлю. І лазить сонечко, а сонечко цю попелицю їсть. Вон, дивись, на кожній рослинці попелиця. Чи попелиця, сонечко. От бачиш, тут от мураха лазить, а за неї повзе, от сонечко, дивись. От, сонечко, бачиш? А, упало воно. Упало. Ну, дуже багато сонечок, тому, в принципі, природа сама, вона бореться з шкідниками. І тут не треба буде додавати інсектицида спеціально для того, щоб не повбивати цих хижаків. Тільки трибенурон підчиститься і все. Не було ні ґрунтового, нічого не було, ніяких затратних частин, в принципі, тут, крім насіння. Але ж насіння, опять же, теж 40 тисяч на гектар, це я вважаю нормальна норма висіву для цього регіону. Тому ми тут економимо, і ця економія призводить до того, що у нас буде збільшення врожаю, і за того, що у нас не буде конкуренції і волога зберігання. Тобто волога зберігається, рослинок менше, транспірація менше вологи, врожай за цього буде більше. Тому всі, хто в темі, ставимо вподобайки, підписуємося. Всіх запрошую до агросупровіду, номер шапки профіля, дзвоним, пишемо. До нових зустрічей, па-па!